Так, друзі, у продажу Chevrolet Aveo дві тисячі восьмий рік випуску, в кузові хетчбек, двигун один і п'ять газ, бензин на механіці та на передньому приводі. Кому потрібен економічний автомобіль для міста, це саме воно. Чорна, тонована, на гарній міжсезонній гумі, на звичайних штампах. Виглядає гарненько, звісно, є невеличка корозія, звісно, тут є косметика, є місцями шпаклівка, але технічна частина по автомобілю досить гарна. Технічно автомобіль обслугований, є досить великий багажний відсік. Ось такі в нас великі двері. Е, салончик текстильний, встановлені чохли спереду та ззаду, встановлено чехол на кермі, датчик газу, електросклопідіймачі передні, е, механіка на п'ять ступенів, є у нас кондиціонер, мультимедіа Піонер, сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки на приборці немає. Задній ряд. Гарний автомобіль, друзі. Є ось такі нюанси по кузову, чим потрібно позайматись. Е, прибрати корозію. Ціна її чотири тисячі триста доларів. Chevrolet Aveo з газом, дві тисячі восьмий рік. Авто можна придбати як за готівку, так і кредитування чи лізинг. Всіх чекаємо. Компанія «Автопарк», місто Харків. До зустрічі!